Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Як ви там? <laughs> Як ваш настрій? Тримаєтесь? Сподіваюсь, у вас все добре. Знаєте, я тільки в попередньому відео там говорила про те, що треба зібратись, мобілізуватись і ні в якому разі не падати духом і не здаватись. І як тут? Оп! І в мене знову діти хворі. Мої, якщо чесно, мої ресурси вже так вичерпуються, і я, ну, все менше і менше знаходжу правильних слів, аби підтримувати себе і, і якось збиратись докупи і щось робити. Добре, що в мене є YouTube, <laughs> бо насправді це також одна з таких, знаєте, галузей, які мене мобілізують. Я, ну, зобов'язалася робити там два відео у тиждень і стараюся притримуватися цього графіку, і воно мене так тримає в тонусі, не дає розслабитися і там тижнями не знімати, скажімо. Ну, але знову ж таки, коли ти працюєш на Ютубі, ну, або взагалі сам на себе, то ти сам від себе і залежиш, сам собі складаєш графік і сам мусиш себе контролювати, чи ти цього графіка дотримуєшся. А як відомо, самоконтроль, ну, мені здається, що це найскладніше. <laughs> Знаєте, як в анекдоті. Сила є, воля є, а сили волі нема. Та не про те. Хочу вам нагадати, друзі, не забувайте лайкати і коментувати відео. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви дивитесь мене, а досі не підписались, для вас це не складно, а для рейтингу каналу дуже важливо, для просування каналу важливо. Якщо вам відео подобається, то, будь ласка, проявіть якусь активність, щоб це відео побачив ще хтось, окрім вас, і, можливо, для нього це відео буде чимось важливим або навіть необхідним. Дякую тим, хто постійно під кожним моїм відео пише коментарі, хто завжди знаходить слова якоїсь підтримки, поради, чи навіть просто лайк на це відео. Я бачу усіх, бачу вашу активність і, <laughs> чесно, вже навіть по іменах, по іконках впізнаю своїх постійних глядачів. Це дуже приємно, що в мене є така лояльна аудиторія, яка завжди зі мною. Запитували мене, до речі, чи є у мене на каналі багато хейту і негативних коментарів. Як такого хейту я не можу сказати, що в мене дуже багато. Є незадоволені люди, але зазвичай такі е, коментарі, ну, зразу супроводжуються тим, е, там їм не сподобалось, наприклад, якесь моє висловлювання, вони все відписують. Ну, якби на тому дискусія вичерпана, ну, підписується, це якби моє право на своєму каналі говорити те, що я думаю, ваше право з цією думкою погоджуватись, не погоджуватись, підписуватись чи відписуватись. Ну, якби це двосторонні стосунки, і вони можуть бути такими, я до цього ставлюся абсолютно нормально. Інша справа, коли є категорія коментувальників, які якби хочуть висловити свою думку, але не можуть зробити цього толерантно. Всі, звичайно, маємо право на свою точку зору, але я дуже вас прошу, висловлюючи свою точку зору, не ображати інших. І це не стосується там чисто там мене чи моїх якихось висловлювань, але навіть часом в коментарях під коментарями бувають якісь такі незрозумілі срачі. Ну, я б цього не хотіла, але зрештою тут, <laughs> як то кажуть, кожен діє в мірі свого виховання. Але ще раз повторюся, як такого якогось масового хейту в мою сторону, ну, поки що немає, і це трохи мене бентежить насправді, бо <laughs> кажуть, що канал розвивається лише тоді, коли з'являються хейтери. Ну, таке, <laughs> не знаю, наскільки це працює, поки такого досвіду в мене не було. Що ж, друзі, збираємося до роботи, треба сьогодні їсти зварити і запланувала у ванні поприбирати. Подивимося, що мені вдасться зробити з дітками, світла немає. До речі, мене запитували про генератор. Чому я жаліюся, що нема світла, якщо в нас є генератор? Так, в нас є генератор, але його чоловік підключив до будинку повністю, ну, завів через головний е, вхідний автомат, е, аж <laughs> в суботу, цієї суботи, по факту. А до того він був підключений настільки до майстерні, ми використовували його тільки для роботи фактично. Зараз вже підвели до всього будинку, але я ще досі не навчилася його самостійно включати. Ну як досі, там кілька днів він настільки включений, і я ще не опанувала <laughs> цього важливого навику для кожної жінки у нашому <laughs> сьогоденні. Але є такий нюанс, що мені якби світло не завжди потрібне, і ну, генератор, треба розуміти, це не дуже економна річ, точніше, геть не економна річ, і якби ну, має бути зміст його використовувати. Якщо мені там, наприклад, в мене всі гаджети заряджені, і мені всього лиш потрібна пральна машина, ну, я можу почекати, коли світло включать, і тоді попрати. Ну, це не є така якась гостра необхідність, ми можемо, особливо от вдень, можемо посидіти і без світла. В цьому випадку я за розумну економію, тому що от коли нам, наприклад, треба було шити, треба було, щоб були якісь терміни, і треба було, щоб всі, ну, вся апаратура, всі машинки працювали, тоді там ми вмикали. Бо ми розуміли, що от, вмикаючи генератор, ми працюємо і тим самим заробляємо, аби оплатити роботу цього генератора, тому якби це виправдана така витрата. А просто, щоб телефон включити, щоб інтернет був, ну то таке, можна і потерпіти. Словом, пристосовуємось до тих е, умов, які в нас зараз є, беремо себе в руки і рухаємось далі.
І рухаюсь я в сторону кухні. <laughs> Звичайно ж, буду сьогодні готувати рибні котлети за рецептом мого брата. <laughs> Насправді, у мого брата дуже багато гарних і цінних рецептів. Ну, як багато, в нього є такі, знаєте, перевірені, але стовідсотково вони виходять. Тому я навіть не сумніваюся, що ці котлети будуть мега смачними. І так, нам потрібна якась риба. У мене філе мінтая, але воно було ось так на шкірі, то я її ще додатково зняла. Готую разом з цибулею фарш у блендері. І так само роблю такий фарш з замоченого батону у молоці. Тут важливий момент, аби хліб складав третину від загального фаршу. Ще додаю одне яйце і спеції. Я буду додавати таку суміш для пасти і для риби. Ці спеції я замовляла у магазині «Світ прянощів», уже неодноразово вам показувала. До речі, зверніть увагу, що зараз там діє акція, знижка двадцять п'ять відсотків для моїх підписників за промокодом Юля нуль п'ять нуль шість. Я ці деталі пропишу в описі до відео, обов'язково скористайтеся такою нагодою і зекономте на покупці якихось прянощів та спецій. Ще, звісно, треба посолити, поперчити і дуже добре усе вимішати. І ключовий інгредієнт, який робить ці котлети дуже соковитими, це столова ложка олії рослинної, може бути оливкова, в мене соняшникова. І все гарно перемішуємо і будемо формувати котлетки. Обсмажувати котлети я буду в панірувальних сухарях, але це не обов'язково. Взагалі, мій брат готує з річкової риби, я вже колись розповідала, що він фанат риболовлі, і це таке його хобі, і яке має якісь позитивні наслідки, і потім з цією виловленою рибою треба щось готувати, і ось він знає сто п'ятсот таких цікавих рецептів рибних. І це один із них, але підходить будь-яка риба, насправді. Тут головне, що має бути правильне співвідношення хліба і м'яса рибного, а також додати обов'язково ложку олії. Обсмажуємо спочатку на великому вогні з двох сторін, а тоді наливаємо трішки води, накриваємо кришкою і ще доготовлюємо кілька хвилин. Таким чином котлети виходять дуже соковиті і такі, знаєте, якби пропарені зсередини. Паралельно тут я ще відварила рис на гарнір і буду готувати салат. У мене є буряк відварений, точніше я купляю вже такий готовий, він проварений і простерилізований, дуже смачний, мені подобається, в таких вакуумних упаковках продається. Зовсім інший смак він має, аніж такий домашній, можна сказати. Додаю, що в мене був айсберг трохи і фету.
Все це також приправляю улюбленими спеціями. У мене це орегано і сушені томати. Я вже не раз говорила, що ці сушені томати – це мій фаворит зі спецій, додаю до усіх салатів. І заправляю оливковою олією та бальзамічним кремом. Готово, можна сервірувати наш обід. Здавалося б, так все просто, але це дійсно дуже смачно. Мої діти їли ці котлети в обидві руки. Дійсно дуже смачно вийшло, вони такі, знаєте, пухкі і соковиті. Абсолютно не пересушені, як часом бувають з риби, особливо якщо риба така, знаєте, хек чи мінтай, ну, без смаку, як я <laughs> називаю. Словом, рекомендую вам спробувати за таким рецептом, впевнена, вам сподобається. Крім смачно поїсти, мене ще сьогодні чекає багато прибирання, зокрема, хочу розібрати нарешті ванну. Постійно її відкладаю на потім, не може, ну, не вдається мені ось так весь будинок і ванну прибирати в один день. Завжди чомусь ванна для мене це окремий день для прибирання. Тут в мене назбиралося всякого і різного, і побутова хімія, і косметика мала в неділю дефіляду, теж тут малювалася і все <laughs> закинула. Поспішала, звісно, як завжди, а ще тут вічно прання, багато пилюки. Словом, прибирати є що. Розкладаю усе по своїх місцях і починаю все протирати, мити. Паралельно, звичайно, викидаю якісь зайві речі, щось, можливо, дивлюся, вже є з терміном, який вийшов, або просто якісь порожні флакони, там, наприклад, свічка догоріла. Словом, ну, прибирання як прибирання. Розбираємо, викидаємо, витираємо.
I'm chasing, I'm climbing, I'm searching, I'm falling. It's worth every second for you. I'm chasing, I'm climbing, I'm searching, I'm falling. It's worth every second for you.
На щоденній основі я хімію не застосовую у ванній кімнаті, але сьогодні буду, бо таке в мене більш ретельне прибирання, можна сказати. Якби ще там попрала шторку для душу і помила стіни, то можна було б сказати, що це геть генеральне прибирання, а так майже генеральне, тому використовую хімію. Пізніше там покажу вам, чим саме користуюся, бо насправді засоби дієві і варто ними поділитися.
Протираю тут дзеркало і захотілося мені з вами поділитися таким одним своїм спостереженням. Коли ви на стадії планування вашої ванної кімнати і у вас є можливість вибирати, де ставити умивальник і зеркало, то зверніть увагу на те, що саме в вашому зеркалі буде відображатися. Я чомусь з самого початку про це не подумала. У нас була можливість оці крани, там, каналізацію, все це рухати туди-сюди. І я чомусь не подумала про те, що в мене в зеркалі буде відображатися рушник-осушка і унітаз. Ну, це не зовсім те, що я б хотіла бачити в зеркалі. І це такий важливий момент, на який не, не звертаєш уваги, коли плануєш, бо ну, якби бракує якогось досвіду, якогось бачення. Тому, можливо, комусь така інформація буде корисною. Якщо ви плануєте, то майте на увазі, дивіться, що в цьому зеркалі там потім буде. Бо це важливо і від цього залежить загалом зовнішній вигляд вашої ванної кімнати. А тут я вже скористаюся вашою порадою навзаєм. Написали мені в коментарях: Юля, чому ви не поздираєте ось ці наклейки на е, пральній машині, невже вони вас не дратують, ось цей візуальний шум? Ви знаєте, поки ви мені про це не написали, я їх не помічала. От чесно, ну якось вони мені так, знаєте, як одне ціле сприймалося, і я абсолютно не розуміла, що там ці наклейки можна віддерти і що вони тут зайві. <laughs> Не знаю, як так працює наш мозок, але от тільки мені хтось про це написав, і одразу вони мене почали страшенно дратувати, я постійно їх бачила і все збиралася, збиралася їх повідклеювати. І ось нарешті сьогодні я це зроблю. Ну, без помічника, звичайно, не обійшлося, він тут як тут, як особливо тільки включається вода у ванні, вже Захарко приходить щось мити, помагати. Ну, самі бачите, ганчірка, містер Мускул, я, звичайно, його закрила, бо він часом собі в очі не пшикнув. Але от так він мусить бути біля мене, забороняти це <laughs> взагалі не варіант, легше перечекати, коли йому просто набридне бавитися в таку гру. Ну так, хвилин через десять йому, зрештою, набридло тут відкривати, закривати, мити, витирати, і він пішов. Але натомість прийшов другий пасажир. <laughs> Він теж згадав, що він може мамі помагати. І вже мені довелося зі старшим сином з цими наклейками бавитися. Словом, весела в мене вийшла історія з пральною машиною, потратила дуже багато часу, поки її протирала і віддирала ці наклейки, але дітям було весело і відчуття присутності мами в них все-таки є.
Що поробиш, ось такі вони мамські будні. Я не вихователька в садочку, яка тільки дітьми займається, а я ще й і прибиральниця, і кухар, і медсестра, і аніматор, і ще й не забувати, що жінка. В будь-якому випадку маємо ось такий результат, і, як каже мій Дем'янчик, мама тобі лайк. Так, я продовжую, виношу сміття і буду мити смітникове відро, дитячі горшки і підставки. Також ще е, хімією всю сантехніку обробляю і залишаю буквально на десять хвилин.
Так, поки в мене там хімія ще працює, я вам розкажу про деякі свої засоби, які купила нещодавно, якими дуже задоволена. Перше, ось цей Cillit Bang. Е, ось, власне, цей. Я брала різні, у мене багато було різних варіантів для ванни, але цей просто, я не знаю, він відмиває все, абсолютно немає якогось неприємного запаху. Навпаки, я би сказала, що такий запах має якоїсь е, чистоти. Він якийсь, бачите, не нашинський, <laughs> ну, не нашою мовою пише, хоча е, дистриб'ютор пише, що це Київ, а виробник е, Польща. Якщо вам такий попадеться на очі, беріть, не думайте, він дуже класний для ванни, для сантехніки, просто ідеально, не треба нічого терти, того чекати, ось так нанесли, зараз вам покажу, нанесли десять хвилин і просто змили водою, і все блистить. А такий взяла гель для прання дитячої білизни, я колись його брала в капсулах, коли в мене ще була ця карточка така дитяча, а пакунок малюка, і можна було купляти якісь дитячі товари, то я от брала пральний порошок, ну, в капсулах. А зараз взяла ось такий гель, це брала в Єві. Він мені подобався, в принципі, дуже класно для прання білого. Мені здається, що взагалі оці всі засоби, які призначені для дитячого одягу, вони дуже класно підходять для прання будь-якого одягу білого, от, власне, білого. Е, також я ще в Єві взяла ось такий кисневий відбілювач. Я його ще не пробувала, якщо чесно, нічого про нього сказати не можу. Перший раз взяла. Спробую, тоді вже вам, мабуть, розкажу. У мене є кілька білих футболок, які вже не дуже білі, хочу спробувати їх повернути <laughs> до білосніжного вигляду. Персіл капсули, ну я беру такі капсули завжди. Або такі, або ще бувають чотири в одному. Мені подобається, в принципі, справляється. І для мене капсули – це можливість економити час. <laughs> Ну, там не треба наливати окремо гель для прання, окремо плямовивідник, окремо кондиціонер, а просто закинув капсулу і все. Єдине, що треба слідкувати, аби ці капсули були закриті і ні в якому разі не були у дитячому доступі.
І топ <laughs> останніх моїх покупок для дому — це є ось такий плямовивідник. Здається, це виробництво Італія. Там Італія. Е, мені купила мама, знаєте, в таких польських магазинах, ми їх називаємо, це що привозять якісь товари за кордоном. Ось він має тут такий аплікатор з такими якби ворсинками силіконовими, ну, зручно наносити безпосередньо на пляму. Е, я вам якось покажу, можливо, навіть ще сьогодні. Е, ну, часом мій син приходить в садочку з такими медалями на грудях <laughs> від їжі, що я деколи думаю, що це взагалі нереально ніколи відіпрати, але ось цей засіб справляється навіть з плямами, які вже були кілька разів запрані. Е, ну, мені дуже сподобався, я давно шукала щось такого плану. І насправді найголовніше, що має ось такий аплікатор, ви безпосередньо руками цей засіб не, не торкаєтесь до нього, а от тільки на пляму наносите, залишаєте на кілька хвилин і потім попрати в, як загальному, ну, в пральній машині і все гаразд. Словом, якщо таке десь побачите, рекомендую вам спробувати, дійсно хороший плямовивідник.
І ще у поповненні моєї колекції косметики продовжую тестувати, <laughs> тестувати, шукати для себе якісь українські бренди. І ось Богіка. Можливо, ви про неї чули, це такий теж бренд доглядової косметики українського виробника. Досить зараз, мені здається, він популярний. От я на пробу взяла собі такий клінзер. Я хотіла гідрофільну олію, але мені порадили ось цей клінзер, що він кращий, ніби, ну, якби це нове покоління в очищенні шкіри. Не знаю, не можу сказати, щоб мені там дуже воно сподобалося, чимось воно страшно відрізняється. Єдине, що плюс те, що не подразнює мені очі, нормально можна зняти макіяж з очей. В мене контактні лінзи, і це важливо, бо зазвичай мене дуже печуть очі від таких якихось засобів. Але ось ця сироватка, я отак ближче вам покажу, цей серум, це фантастика. У мене тут вже <laughs> майже його не залишилося, хоча тільки недавно його купила, дуже великий розхід. Або мені так здається, ну насправді тут об'єм маленький. Я брала на пробу, не знала, чи мені підійде. Дуже класна річ. От буквально за два <laughs> рази вже видно ефект. Шкіра дуже свіжа, підтягнута. І, знаєте, така якби наповнена. Не знаю, як це пояснити. Я <laughs> не спец в цих всіх справах, але мені дійсно ось ця сироватка дуже сподобалась. Замовляла на їхній інстаграм-сторінці безпосередньо.
Довго я тут балакала, вже якраз моя хімія вся попрацювала, просто все змиваю навіть холодною водою, все прекрасно змивається, немає абсолютно ніяких потреби якоїсь щось терти, відтирати. Дуже все швидко і зразу мені дуже подобається, є ось це відчуття чистоти. А сантехніка просто неймовірно блистить, ви просто подивіться, я отак змила, зверху легенько протерла ганчіркою для дзеркал і ну, реально як дзеркало, <laughs> все блистить.
Ніяких плям, повністю весь цей вапняковий наліт забирає без проблем. Зверніть увагу на цей засіб, я ним дуже задоволена. І залишилось мені ще пропилисосити і помити унітаз.
Так, вклала малого і помила унітаз, бо з дитиною це нереально робити. Він весь час тільки включається вода, Захарко вже тут як тут, і, словом, доробила вже без дітей це все. Поприбирала я нарешті в ванні, освіжила все так, ну, якось, знаєте, аж легше дихається, <laughs> мені здається. І зараз хочу таку собі винагороду <laughs> зробити масочку. Ну, поки перекладала, знаєте, це знов той принцип, про який я вам вже говорила, коли показувала свою доглядову косметику. Якщо воно є перед очима, то ти ним користуєшся. І ось там перекладала, побачила, що в мене є така маска очищуюча, ем, вуглецева, ось така карбонова, думаю, як перекладається. І зараз хочу нею е, скористатися. І буду, мабуть, уже відпочивати. Насправді важкий день, коли діти хворі, коли діти вдома.
День справді був не з легких, ну ви, мабуть, по мені бачите, наскільки я втомлена і до того ж уже далеко за північ, але я вирішила все-таки маску зробити. Для неї, до речі, треба трішки лице намочити, має бути волога шкіра, і ось так, такими масажними рухами її якби вспінити. Вона наповнюється киснем і така, знаєте, мені здається, воно має такий ефект, як пінка для бриття чоловіча. Воно починає так шипіти, такі бульбашки утворюються, і за рахунок ось цього шкіра дуже класно очищується. Так нанесли, хвилин п'ять-десять потримати і змиваємо. І одразу таке відчуття чистоти, не знаю, <laughs> чи можливо це якось передати камерою, чи видно вам, але ну, я відчуваю, наскільки свіжою стала моя шкіра, і я дуже рада, що я знайшла на це все-таки сили і трішки часу для себе і виконала ось цей такий вдячний собі ритуал. Ще наношу свою доглядову косметику і буду йти спати. Дякую вам усім за перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця, дякую за усі коментарі, лайки і підписки. Тримаємося, <laughs> любімо себе, своїх рідних, віримо в перемогу, все буде добре. Всім па-па і до нових зустрічей!